Статистиці на сьогодні купують більше фільтровану, нерафіновану фільтровану олію. Тобто у нас є ось е, соняшникова нерафінована фільтрована олія, і є ось ми ще далі будемо розливати просто соняшникова нерафінована олія. Бачите, скрізь дата нуль шосте, сьогодні нуль друге. Чим вони відрізняються і чому зараз, на мою думку, купують більше фільтровану? Вони відрізняються, по-перше, тим, що не, вони дві не фільтровані, але одна з них пройшла е, багато фільтрів для того, щоб очистити, зменшити запах насичений соняшника, і трошки відрізняються кольором. Він трішечки світліший і не фільтрована, вона трішечки мутніша, така як настояща нерафінована олія. Чому зараз користуються більше попитом фільтрована олія? Тому що зараз не літо, і зараз люди більше хочуть жарити, і вони, ще, ще ж не, ми недавно на ринку, ми тільки коли позавчора почали продавати її, чи вчора, позавчора, вчора, вчора ми почали продавати її, так. І е, люди ще не знають, яка вона на смак, тому вони так ще трошки обережно беруть і хвилюються, що краще вони візьмуть там, ну, замовляють як там, три-чотири пляшки е, фільтрованої, одну-дві пляшки нефільтрованої. Е, для того, щоб жарити. Можна жарити і на одній, і на другій олії. Звичайно, фільтрована, вона не таке насичений смак, тому е, тих, хто переживає, що буде там запах і смак сильний, то, звичайно, вони беруть фільтровану. Е, я скажу одне, що коли почне потепління бути, коли вже в нас будуть свіжі овочі, то люди будуть брати все-таки більше нефільтровану олію, тому що її дуже круто додати в салати. Ну, літо – це взагалі сезон салатів, де саме краще використовувати насичений насичений смак. Тому нагадую, олія Бірюша можна замовити через наш TikTok, посилання в шапці профіля. Ціна вісімдесят дев'ять гривень для наших підписників, а для всіх інших сто п'ять. Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я. Інше – минуле.